На Полтавщині перед судом постануть два бойовики, яких взяли у полон під Мар'їнкою та Роботиним. Слідчі полтавського СБУ зібрали вичерпну доказову базу на двох бойовиків, які вступили до лав російських військ та воювали проти України. Українські захисники взяли їх у полон під час запеклих боїв під Мар'їнкою та Роботиним у серпні та вересні 2023 року.
За даними слідства, фігуранти – мешканці Криму та Краматорську. Вони добровільно приєдналися до окупаційних військ влітку 2023 року. На посадах оператора БПЛА та стрільця воювали проти українських оборонців поблизу Роботиного та Іловайську, а згодом поблизу Мар'їнки та Новопрокопівки. Слідчі СБУ повідомили їм про підозру за державну зраду та колабораційну діяльність. На даний час слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Бойовикам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.